Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак, і ми продовжуємо говорити про Харків і про Харківщину, і про те, що люди роблять на Харківщині і, власне, чим живуть. Сьогодні будемо говорити про жокаву. Це такий напій із жолудів. І, власне, будемо говорити із людиною, яка дуже довго експериментувала для того, щоб цей напій став смачним і вийшов на український ринок. А в мене в гостях Ольга Глушко, якраз винахідниця цього всього прекрасного надбання. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Оль, розкажіть, будь ласка, наскільки я знаю, що спочатку ви переїхали жити за місто, десь під Мерефу, так? А потім вже так сталося, що гуляючи ви віднайшли дуже багато жолудів і прийшла якась ідея, що з ними робити.
Так, саме так і було. 4 роки тому ми з чоловіком переїхали з Харкова. Це був перший рік ковіду, і ми так вирішили залишити велике місто і перебратися більш до природи, до екологічного простору. І зразу була мета щось виготовляти і обов'язково корисне. І ми, прогулюючись лісом з чоловіком, побачили, що дуже багато жолудів, бо наше село оточує великий ліс, і там багато дубів і різних дерев.
Угу.
І були жолуді, і чоловік запропонував назбирати і зробити напій. Він колись чув про цей напій, і йому захотілося самому зробити це для себе, по-перше, а потім почали також виготовляти для людей.
Угу. Угу. Так, ну я знаю, що перед тим, як напій став смачним, було багато експериментів.
Так, були, звісно, декілька місяців. Я пробувала, і я така трошки нетерпляча, і така, типу, ой, там щось спробувала цей напій, він мені не сподобався. І така кажу, та ні, це якась несмачна штука, не буду це робити. А чоловік каже, ні, давай, давай, це буде дуже корисно для людей, це буде для нас корисно, це ж дуби, це сила. І він мене налаштовував, і я почала експериментувати, по-різному їх заготовляти, обсмажувати, обсушувати по-різному. І сама дійшла до того, що він дійсно став схожий на смачний напій, на напій, який схожий на каву. І зараз він так і є смачний.
Слухайте, а я знаю, що, в принципі, жолуді самі по собі, ну, вони гірчать. Це, ну, якісь там відвари, коли роблять, да, то воно гірчить. От, як ви дійшли до того, щоб, ну, от цієї гіркоти позбавитись?
Так, звісно, вони гірчать, і навіть в сирому вигляді їх не можна їсти людини, тільки тварини їх їдять, бо там містяться дубільні речовини, які не корисні.
Угу.
Ну, тобто, якщо ти один жолудь з'їш, то нічого страшного не буде, звісно,
Ну, та, якщо трішки більше, то можна трішечки отруїтись.
<laughs> але воно дійсно гірчить. І, до речі, вважається те, що гірчить, то воно є лікувальним. Наприклад, як піжма там, чи полинь, вони гірчать, але вони є лікувальними.
Угу.
Але, звісно, треба знати дозу. І якщо правильно обробляти жолудь, якщо його помити, обсушити, посмажити, тобто підготувати спеціальним чином, то ця гіркота, вона проходить. І напій вже з жолудів він не гірчить так, як сам жолудь.
Угу. Слухайте, а от цікаво, якусь сертифікацію ви мали проходити перед тим, як виходити на ринок з таким продуктом?
Сертифікації зараз ми ще не маємо, ми це в планах в нас, бо в нас невеличке зовсім зараз виробництво, але в нас так в планах це ми більш дивилися по собі, тобто спочатку ми дуже довго його самі куштували, і тільки потім почали там знайомим, друзям пропонувати, і вже нас надихнули наші друзі, сказали: о, це круто, це смачно, це корисно, давайте виготовляйте, ми будемо вас купувати. І до нас прийшла ось така ідея виготовляти, звісно, цей напій на продаж.
Так, а в чому користь, власне, цих жолудів?
Угу.
Що там такого, що нам воно необхідне?
Користь, по-перше, в тому, що цей напій схожий на каву. Звісно, це не кава, це просто з таким смаком кавовим він. І він допомагає людям перейти з кави, з пиття кави до більш корисного напію, як же кава, як напій з жолудів, наприклад, є цикорій, але він не такий схожий на каву.
Угу.
І, наприклад, цикорій він знижує тиск, і тому людям молодого віку він не дуже підходить. Наприклад, мені, бо в мене і так знижений тиск, і цикорій мені зовсім не підходив, коли я переходила з кави.
Угу.
А ось цей напій «Жокава» з жолудів, він стабілізує, по-перше, тиск. Тобто, якщо він низький, тобто він приводить його до балансу. Також наші постійні користувачі, ті, хто купляє у нас жокаву, кажуть, що дуже допомагає стабілізувати роботу шлунку, ШКТ.
Ух ти. Угу.
Це їм дуже допомагає, особливо якщо пити вранці.
Угу.
Також можна пити і дітям, і є така інформація, ну це більше з інтернету, що він способствує тому, щоб дитина росла. Тобто, як дуб, він росте, він сильний, він росте, отак от і для дітей.
Угу. Ага.
А також він тонізує, має тонізуючий ефект, знижує рівень цукру, тобто теж підходить для людей з якимись вадами, і дуже багато корисних мікроелементів містить у нас на упакуванні.
Угу.
Це все написано, можна це почитати також в інтернеті.
Ну, так, там калій, залізо, так, марганець, вітаміни А, Е і В6, по-моєму.
Так, там. Так, є.
Угу, угу, угу. Ну, тобто, загалом це як такий, скажімо, стабілізуючий напій.
Ну, так, це, по-перше, це заміна кави, яка є дуже корисною, яку можна, до речі, вживати до 4-5 чашок на день, і це буде дуже корисно.
Угу.
А от з кавою це питання, чи дійсно можна її вживати багато людині.
Ну, в дуже великих обсягах, мабуть, не варто. От, сказала я, яка якраз злізла з кави, <laughs> з кавової голки і шукала собі, власне, як в мене Оля <laughs> опинилася в етері, я шукала якісь ще цікаві і нові смаки і напої, і десь в мережі побачила, що є жокава. Звісно, що мене привабило те, що жолуді, звісно, мене привабило, що можливо, я, до речі, спеціально не читала історію, от зараз ви мені розкажете, що, можливо, наші пращури таким чином використовували жолуді і теж пили якісь такі напої. От як ви досліджували цю історію жолудів в українській культурі?
Так, саме це і було нашою Чоловік, він це знав, що колись виготовляли каву з жолудів, і ми вирішили це теж відновити і це робити. До речі, це був чуть ли не перший продукт у голод. Люди збирали і варили не тільки напій, звісно, вони варили і кашу, і хлібчик робили.
Угу. Так, я знаю, що можна борошно робити з жолудів.
Так, борошно ми також робимо. І тому для нас це теж для нас важливо робити обов'язково щось корисне для себе, по-перше, і для людей, і відроджувати дійсно традиції, які давали користь нашим.
Угу. Ну, це і мені, от, знаєте, дуже цікаво досліджувати, як ми і ті речі, які нас травмували, так, під час великого голоду, коли люди змушені були виживати, да, і робити якісь там коржики з неочевидних рослин, так, борошно з, власне, жолудів. Як ми зараз імплементуємо це до нашої культури як данину пам'яті, як повагу до всього, що сталося з нашим народом. Я це сприймаю, ну, це, власне, саме так. А скажіть, будь ласка, як правильно вживати жокаву? Як правильно її заварити, запарити чи зварити? От беремо що? Беремо кухлик і що далі?
Так, ми можемо заварити, просто заливши окропом, взяти чайну ложечку і залити 250 мл окропу і зразу пити, як ви п'єте розчинну каву, наприклад, якщо ви поспішаєте, і так я так часто заварюю.
Угу.
А коли в мене є час і натхнення, то я можу взяти турку чи джезва її ще називають, і також додати чайну ложку, залити окропом і на вогні на середньому десь хвилинку до закипіння, до бульбашок, там пінка підіймається, все дуже красиво і пахне прям як кава.
Угу. Угу. Ух ти.
І це буде більш такий насичений смак, і мені більш подобається так вранці пити, бо це більш такий тонізуючий напій.
Угу. Ну і ще така своєрідна ритуальна магія, бо ти береш джезву, береш ложечку, кладеш туди, значить, цю ложечку, потім.
Так. Так.
А як вам поєднується жокава там з медом, чи з цукром, чи ще з чимось, Я знаю, що ви ще додаєте туди, по-моєму, сухе кокосове молоко, так, є такі альтернативи.
Угу.
Розкажіть, будь ласка.
Так, є. Ми з чоловіком вегани, тому ми не вживаємо молочні продукти і своїм клієнтам також даємо оцю альтернативу, бо це і корисніше, і, до речі, смачніше. І ми додаємо кокосове молоко. В нас є в асортименті чиста жокава, як чорна кава, є з кокосовим сухим молоком, і ось ще планується в нас новий вид в асортименті, це зі спеціями. Мені дуже подобається, особливо взимку пити зі спеціями.
Угу.
І також можна додавати, ми не додаємо в пакування ніякий підсолоджувач, бо мені так більш подобається, так корисніше, а клієнт вже самі може вибрати чи мед, чи цукор, чи якийсь замінник, бо мені подобається без. І дуже багато клієнтів каже, які полюбляють пити саме солодкий, типу там капучино, чи латте, чи американо, то вони кажуть, що в цей напій їм не хочеться додавати додатковий якийсь підсолоджувач, і їм так смакує.
Угу. Угу. Так, а скільки настоювати? От ви сказали, що можна одразу пити, а якщо хочеться там, я не знаю, щоб воно було трішечки більш таке насичене.
Ось проварити до закипіння, зразу можна як каву приготувати, вона закипає, і зразу можна розливати і пити.
Угу. Так, я ще коли замовила, то в пакуванні ви додали пастилу.
Так, ми ще виробляємо пастилу, до речі, до кожного замовлення.
Ну, власне, от прийшла <laughs> шматочки.
<laughs> Так, ми завжди додаємо якийсь подаруночок, бо хочеться ще вас чимось порадувати, окрім цього божественного напою жокаву, то ми додаємо пастилу, ми виробляємо все, у нас почалось виробництво екопродукції саме з пастили, бо ми приїхали, купили будинок у селі, і там нам в подарунок був великий сад старовинних яблунь, і саме старовинні сорти.
Угу.
Зараз таких вже не купиш саджанців навіть, там дуже великі дерева, їх дуже багато, і взагалі наша місцевість під Мерефою, то там дуже багато фруктів.
Ух ти.
І ми почали виготовляти саме пастилу без цукру, без барвників, без консервантів. Вона не обробляється термічно, тобто не нагрівається в духовці, вона сушиться при температурі 40-45 градусів в сушарках, в дегідраторах.
Угу.
Тобто вона містить всю користь і весь смак, і вона дуже насичена за смаком і дуже яскрава.
Угу. Ну і нею якраз можна підсолоджувати жокаву, так?
Так. І, до речі, якраз куштувати пастилу з жокавою, і це таке дуже класне поєднання.
Угу.
А як взагалі прийшла ідея переїхати жити за місто? Бо, ну, наразі це така велика тенденція. Я думаю, що якби ще не повномасштабне вторгнення, то у нас би активніше, звісно, розвивався би і зелений туризм, і взагалі люди хочуть якось з одного боку нібито усамітнитись, а з іншого боку ні. Та не про усамітнення йдеться, йдеться про близькість до природи.
Так, саме це й було причиною нашого переїзду. Це була більш ідея чоловіка, але я її теж підтримала, бо хотілося переїхати до природного екологічного місця. Нашою метою був не просто переїзд з Харкова в маленьке село. Це була ідея створення екопоселення. Зараз це в нас більш проєкт, але ми пропонуємо будувати велике поселення. Вже ми придумали назву. Назва є «Озаріння».
Угу.
І ми хочемо зібрати однодумців, які прагнуть до екологічного, чистого життя, до здорового життя, до того, щоб створювати щось корисне. Ми не тільки виробляємо екопродукцію, ми також проводимо акції з посадки дерев, ми висаджуємо дерева на пустих місцях, також дуби і плодові дерева, ми збільшуємо різноманіття того, що вже маємо на великих полях чи біля полю, там, де розорано, ми часто садимо якісь корисні дерева для місцевості, щоб це було корисно не тільки для людей, а й для птахів, для тваринок, щоб їм було що їсти. І для нас важливо щось корисне виготовляти для людей, тому почали виробляти екопродукцію і для себе, і надлишками вже ділитися з людьми, а зараз вже це збільшуємо виробництво і жокави, і пастили, і іншої продукції. Для нас дуже важливо бути в гармонії з природою, в гармонії з собою, в гармонії з людьми, тому ми шукаємо однодумців і об'єднуємось для того, щоб створити таке стале своє майбутнє, автономне, щоб ні від чого не залежати, ні від яких умов, будь то ковід чи ще щось неприємне.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, щоб самому бути творцем і будувати своє життя
Незалежно від зовнішніх обставин.
так, дякую, незалежно від обставин.
Угу, угу. Ну, я, власне, розділяю цю вашу тезу, бо теж в якийсь момент усвідомила, наскільки ціную ось цю незалежність від зовнішнього, і я пішла трішки іншим шляхом. Я, ну, живу в місті, але в приватному секторі. От, і я зрозуміла, що свою незалежність я можу вибудувати таким чином, щоб там, наприклад, опалення не має бути тільки від газу. Ти маєш мати альтернативу таку і таку, і таку. От, і в мене всі ці альтернативи наразі вже є. Ну, до речі, завдяки повномасштабному вторгненню, як би це парадоксально не звучало, так? От, і ця близькість до природи, хоч і в невеликому обсязі, але це те, що підтримувало дуже сильно, особливо в перші дні повномасштабного вторгнення. І, власне, хотіла ще поділитися, друзі, тим, що кожен з вас, де б ви не жили, чи це багатоповерхівка, чи це приватний сектор, чи це в місті, чи це поза містом, ви можете взяти на себе відповідальність за цей шматочок землі і зробити його краще. Піти, наприклад, там зараз ще не пізно, взяти крокусів, взяти лопатку і десь на своїй невеличкій ділянці їх насадити. Чи не на своїй, а там, де просто пустир, чи ще щось. Прикрасити цей світ таким чином. І повірте, ці плоди, які ви пожинатимете, да, за кілька місяців, вони стільки радості вам приносять, стільки щастя дають. Я знаю, про що говорю, бо якраз під час повномасштабного вторгнення почала розбудовувати свій сад, я його так і називаю, сад війни. Тоді, пам'ятаєте, тоді була така прям цілий потужний рух такий, сади війни, будемо садити сади війни. І я, не підключаючись до нього, але в себе в садибі вирішила, що я буду щось робити. І це дуже підтримує. Я рада, що ви до мене сьогодні завітали.
І я дуже рада.
<laughs> Та дякую вам, дякую, що розбудовуєте нашу Харківщину в свій альтернативний і прекрасний спосіб. Я думаю, що ми ще почуємося з вами в цій студії обов'язково. Прийдете розповідати, як там з екопоселенням справи. Друзі, я з вами прощаюся. Ми з вами почуємося вже у вівторок. Передам цю студію Кирилу Лукашу, а потім надвечір прийде до вас Філіп Дікань. От, і залишайтеся на хвилях улюбленого радіо. Залишайтеся, слухайте українське, підтримуйте українське, купуйте жокаву, наприклад.
Гарного вам днини.